Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Які найважливіші питання життєдіяльності міста розглянули на оперативній нараді? Чи стане концерт гуртківців Палацу культури терапією для сильних духом героїв? Що зацікавило керівництво міста Кузнєцовська в обласному центрі Волині? Де і як у Луцьку відзначали Міжнародний день миру? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, вирішують тактичні і стратегічні завдання влади. І традиційно розпочинають оперативку вітаннями. Цього разу працівника міської ради рядового Миколу Трофімука, який нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції.
І якщо Микола Трофімук удостоєний подяки міського голови за сумлінне виконання військового обов'язку, то його матері Микола Романюк подякував за сина героя. А ще ми пораділи за перемогу у 20-му міжнародному фестивалі спорту дітей та молоді, який відбувся у польському місті Замость. Далі перейшли до аналізу звернень громадян, на які лучани не завжди знаходять відповіді деяких керівників комунальних підприємств. Це при тому, що на сайті міської ради є сторінка «Відкрите місто».
Тому що там прозоро і видно все, і всі бачать роботу, не відписки, а реагування, тому що в деяких випадках бувають і відписки.
Ґрунтовну та об'єктивну інформацію про готовність міста до опалювального сезону підготувала присутнім заступник міського голови Лариса Соколовська. До слова, вже цього тижня розпочнеться заповнення тепломереж водою, аби виявити можливі пориви і встигнути відремонтувати теплотраси ще до снігу.
Чіткої 100% ясності, як пройде опалювальний сезон, у нас немає, тому що ви бачите, яка ситуація з газом. І повірте, ця зима буде непростою. Дай Бог, щоб вона Не була сильно холодною і морозною, але те, що опалювальний сезон ми будемо розпочинати пізніше, це однозначно, і треба готуватися, я думаю, так десь з 1 листопада.
Цього ж дня лучани отримали інформацію, як цієї зими у школах міста навчатимуться діти. Нагадаємо, осінні та весняні канікули будуть за планом, а ось зимові розпочнуться з 15 грудня і триватимуть до 25 січня 2015 року. А заступник міського голови Юрій Вербич інформував керівників відділів та управлінь міської ради про готовність виборчих дільниць до всенародного волевиявлення.
Резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй 1982 року встановлено Міжнародний день миру. Щороку його відзначають 21 вересня. Підтримали акцією на Театральній площі за участі маленьких лучан цей день і у нашому місті. Об'єднали дітей численними та цікавими заходами вихователі мистецької студії «Соняшник», благодійники фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» та спеціалісти Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Саме вони запросили до акції дітей з Криму та Сходу України, аби День миру і для них став знаковою подією у житті.
Цього дня на театральній площі Луцька було гамірно і водночас затишно на серці від малюнків дітей, які зібралися разом, аби своєю творчістю висловити бажання миру не тільки Україні, а й усій планеті. Можливо, вони ще не знають знаменитий малюнок Пабло Пікассо, але вже чули біблійну легенду про Ноя і отого голуба, який повернувся на ковчег з гілочкою оливи.
Оскільки сьогодні День миру, то я вирішила намалювати голову з оливковою гілочкою, тому що сьогодні в цей день закінчився потоп. І Бог сказав, що більше не буде робити таких великих потопів.
Втім, цього дня діти малювали не тільки голубів, а й ангелів, серце наповнене любов'ю, метеликів, словом, усе, що асоціюється у малечі з миром, спокоєм, родинним теплом. Поруч чарівна майстриня Юлія Жолубак, партнер мистецької студії «Соняшник», давала майстер-клас зліплення з глини, а дітей з Криму можна було відразу впізнати за оригінальними малюнками на асфальті. То нічого, що писали з помилками, але емоцій вкладали у роботу не менше. Здається, таким чином переселенці зі сходу України долучаються до життя нашої громади, яка стала для них другою маленькою батьківщиною.
Ну, радість на душі. І дякуємо організатору цієї акції за ту радість, душевну радість для нас, для наших дітей. Слава Україні!
І усе це під супровід музики гурту «Згадай своє небо», постійних учасників мистецької вулиці у Луцьку. Лариса Чубай, керівник мистецької студії «Соняшник», зазначила, що без підтримки благодійного фонду «Новий Луцьк» таку акцію важко було б організувати, бо паперу, фарб, фломастерів, крейди для такої великої кількості учасників не вистачило б. А депутат Луцької міської ради Ірина Констанкевич зазначила, що для нас мир сьогодні означає дещо більше, аніж слово, написане дитячою рукою на асфальті.
Слово мир, поняття мир, воно завжди було, здавалось би, не порожнім звуком і мало зміст, і мало сенс, але сьогодні воно набуває особливого значення, особливої ваготи, і мені здається, що воно пройшло через душі і дорослих, і дітей. Нічого краще, як дитячий малюнок, нічого краще, як дитяче бажання, як дитяча посмішка, як дитяча душа не акумулює в собі оцього природнього і щирого прагнення миру. То, можливо, оці кілька десятків луцьких дітей і ті, що до нас приєдналися, не лучани, а переселенці, вони помножать прагнення усіх нас до миру і, можливо, наблизять цей мир у найближчому часі.
Намальовані цього дня картини дітей поповнили галерею студії «Соняшник», а відбитки долонь малечі на прапорі України під час оригінального флешмобу передадуть бійцям на сході України. Маленькі лучани сподіваються, що їхні руки нагадають учасникам АТО рідну домівку і додадуть моральної сили.
Україна! Понад усе! Небесні сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Цього ж дня дітям презентували книгу Миколая Шостака «Я слухаю небо» і усі разом вибудували з виготовленими власноруч голубами серце. А на завершення акції вирушили до символічної стіни пам'яті героям, до якої кожен поклав свого голуба і запалив свічку, тим самим ушанувавши загиблих на Майдані та сході України. Здавалося, то був такий собі перерваний кулею політ голубів, які нагадували душі хлопців Небесної Сотні.
Минулого тижня у Луцьку побувала представницька делегація з міста Кузнецовськ, що на Рівненщині, аби підписати меморандум про співпрацю з обласним центром Волині. Якщо наше місто уже має ділових партнерів в Україні, то для міста енергетиків Луцьк став першим містом, з яким задекларована готовність до реалізації спільних ініціатив. А започаткував співпрацю з органами місцевого самоврядування Кузнецовська секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко.
Саме очільник депутатського корпусу Луцької міської ради і запропонував колегам з Кузнєцовська ознайомитися з досвідом роботи нашого центру з надання адміністративних послуг. А вже потім, на запрошення колег, делегація з Луцька відвідала Кузнєцовськ, аби ознайомитися з роботою Рівненської атомної станції. Звичайно ж, екскурсією на режимний об'єкт наші народні обранці не обмежилися. Побували у навчальних закладах, унікальному реабілітаційному центрі, навіть у найвеличніших храмах міста енергетиків. Словом, саме у Кузнєцовську і виникла ідея співпраці двох міст.
Що ми хочемо перейняти саме у вас, це те, що ви вже давно розпочали роботу по зміні відношення працівників виконавчого комітету, міської ради до людей. Тобто ми маємо міняти підхід. Саме те, що наші люди, це є наняли на роботу, і ми зобов'язані їм надавати якісні послуги, вчасно, оперативно і в першу чергу не відійти від того кліше радянського чиновника, від якого залежало все, і він вирішував давати послугу чи не надавати послугу і так далі. Тобто уникнути корупційних складових, які присутні в будь-яких органах, які уповноважені здійснювати функції по наданню послуг.
А минулого тижня у Луцьку офіційним підписанням меморандуму сторони засвідчили готовність до співпраці між органами місцевого самоврядування. До слова, ще перебуваючи в Кузнєцовську, Сергій Григоренко запропонував стажування місцевим працівникам ЦНАПу у Луцьку, а викладачам фізики нашого міста буде цікаво дати уроки дітям на Рівненській атомній станції. Окрім того, за умовами підписаного меморандуму у Кузнєцовську матимуть змогу працювати наші будівельники, започаткують обмін делегаціями у сфері культури, освіти, спорту, а ще городяни готуватимуть спільні проекти на користь громад.
І я думаю, що так потрібно йти і далі по Україні, підписувати угоди, зустрічатися, спілкуватися. Ось. А все це робиться на благо людей, на благо територіальних громад. Тому цей досвід, який є у кожної територіальній громади, він повинен бути видний всім і ним потрібно ділитися.
Про важливість такого візиту до Луцька делегації Кузнєцовська свідчила присутність у її складі генерального директора Рівненської атомної станції Павла Павлишина. А взаємний обмін подарунками тільки додав щирості взаємостосунків двох громад, які відтепер ділитимуть порівну як хлібоскоринку і спільну долю.
Минулого тижня в одному з мікрорайонів нашого міста відбувся такий собі міні-турнір шахів, організований керівництвом благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». До речі, наш народний депутат і сам блискуче володіє тонкощами цієї інтелектуальної гри. Адже його дідусь був головою Федерації шахів Волині «Хід королеви». А втілила ідею сеансу одночасної гри на 10 дошках голова правління благодійного фонду «Новий Луцьк» Ірина Констанкевич, запросивши до участі у турнірі віце-чемпіонку України зі швидких шахів Олену Васіну.
Аби організувати у цьому дворі шаховий турнір, Ірина Констанкевич щонайперше подбала про облаштування території, встановивши тут найнеобхідніші елементи дитячого майданчика, тенісні столи, які згодяться і для поєдинків шахістів. А для юних лучан додала рейтингу, організованого фондом «Новий Луцьк» турніру, участь у ньому Олени Васіної. Талановита шахістка найближчим часом візьме участь у змаганнях у Харкові та Львові, і якщо доб'ється там перемоги, то буде першою жінкою-гросмейстером на Волині. Вона, як ніхто, знає, якою ціною дається таке високе звання, і цінує підтримку Ірини Констанкевич, яка вже сприяла віце-чемпіонці участі в міжнародних турнірах.
Это очень хорошая идея организовать от фонда Игоря Палицы, провести такой турнир среди детей во дворе. Лучше ж не сидеть вот во дворе, там пить пиво, там играть в карты, а лучше, например, во дворе взять шахматы, сыграть. Во-первых, это развивает логику, много способностей. Вот. И сейчас шахматы очень популярны как бы в мире.
А турнір шахів у дворі будинку числом 13 на Київській площі зібрав не тільки дітей. Подивитися гру чемпіонки України прийшли і дорослі, які вболівали саме за Ірину Констанкевич. Вона, як матір двох дітей, добре розуміє, що саме інтелектуальна гра може відвернути малечу від комп'ютера чи телевізора, і, аби не втратити час у вихованні підростаючого покоління, ініціювала такий турнір зі швидких шахів.
Знаєте, от ті діти, які зараз на дворі по 10-12 років, у них формується і характер, формуються їхні смаки, і коли вони зможуть отримати і якісь елементарні знання, як грати, і ще й відчути радість перемоги, мені здається, що це такі позитивні мотиви, які в подальшому десь будуть формувати їх як особистість. Саме в такий спосіб ми будемо розвивати альтернативні види дитячого дозвілля в нашому місті.
Зазначимо, Ірина Констанкевич, як голова благодійного фонду «Новий Луцьк» і депутат міської ради, постійно переймається здоров'ям маленьких лучан, чи то встановленням футбольних полів у школах нашого міста, чи облаштуванням дитячих майданчиків у дошкільних закладах, чи ось такими оригінальними турнірами з шахів. До речі, цього дня хтось вперше у житті взяв у руки шахи і довідався, що кожна фігура ходить по-особливому. І хто зна, можливо, когось з цих дітей зовсім скоро Ірина Констанкевич вітатиме зі званням гросмейстера. До пізнього вечора тривали запеклі поєдинки дітей з віце-чемпіонкою України Оленою Васіною. Один за одним на шахову дошку падали королі. В одній з партій визнали патову ситуацію, а перемогу таки здобув Станіслав Денисенко. Каже, далася вона йому дуже важко.
Старався грати в шахмати, не пропускати заняття. Ну і, звичайно, дуже хвилювався. Важко було перемогти, тому що Ну, дуже гарно грала суперниця.
Втім, цього дня переможених не було. Кожен з учасників турніру отримав солодкі подарунки від депутата міської ради Миколи Дендиберіна. А Ірина Констанкевич вручила кращим гравцям унікальні шахи від благодійного фонду «Новий Луцьк».
Минулого тижня для сильних духом бійців із зони антитерористичної операції, які перебувають на лікуванні у Луцькому гарнізонному госпіталі, яскравий і водночас хвилюючий благодійний концерт дали колективи Палацу культури нашого міста. Що означає така моральна підтримка для людей, які побували у пеклі війни, знають хіба що вони та лікарі військового госпіталю. Тому виступи аматорських колективів стали такою собі терапією для пацієнтів медичного закладу, поліпшивши моральний та фізичний стан захисників вітчизни.
Урочистим дефіле учасників ансамблю бального танцю Палацу культури міста Луцька розпочали концертну програму, яка так вразила глядачів в Польщі та Франції. Саме ці високопрофесійні номери спеціально готувалися студійцями для виступів за кордоном, і які, відверто кажучи, не бачили ще й усі лучани. Але тут, у гарнізонному госпіталі, ця програма набрала особливого звучання. Словом, для поранених бійців із зони АТО то був не просто концерт, а й дотик до мирного життя, світлого, яскравого, що нагадав хлопцям рідну домівку, коханих дівчат, хоч на годину музикою духового оркестру, витіснивши з підсвідомості звуки кулеметних черг і залпів градів.
Це дуже суттєво, то, що роблять наші аматори, наші професіональні колективи, це підтримка досить велика і вона суттєва, тому що лишитися своїми головами контуженими, з тим, що вони згадують наєдині, це неможливо.
Здається, цього дня подивитися захоплюючий концерт на вулицю вийшли навіть ті, кому це було зробити вкрай важко, бо знайомі мелодії кликали душі молодих хлопців до імпровізованого майданчика, аби зафільмувати чарівних дівчат у бальних строях і згадати слова пісні про вишите червоними і чорними нитками полотно удома над образами.
Кажуть, що коли говорять гармати, музи мовчать. Це неправда. Сьогодні, як ніколи, потрібно для тих молодих хлопців, які лікуються, які бачили пекло. Для них треба хвилини радості. Я впевнений, що вони, ці хлопці, для кого ми давали концерт, сильні духом, так як ми назвали наш сьогоднішній концерт. І думаю, правда буде за нами, перемога буде за нами, буде Україна сильною, багатою, і ці хлопці які борються зараз там в зоні АТО, все-таки прийдуть і будуть бачити щастя і радість на мирній українській землі.
Вже потім, після концерту, пацієнти військового госпіталю розповідали нам, як потрібна їм така підтримка. Не сумними тужливими піснями, як дехто вважає, а навпаки, життєстверджуючими, оптимістичними мелодіями, що повертають упевненість у завтрашньому дні і у перемозі добра. А красномовною оцінкою концерту гуртківців Палацу культури були не тільки аплодисменти, а й сльози в очах сильних духом хлопців.
Ну, приємно просто було, що так приходять, підтримують морально.
То я кажу, дякувати Богу, що є нас люди такі на Волині і є кругом цілій Україні, що підтримують нас в цей скрутний час. І завдяки їм ми радуємося цьому дню.
Да. Чуть сльозу не пустив. Красиво вообще. За душу бере.
Я думаю, якщо люди будуть так підтримувати, то ми поправимося швидше, і хлопці ті, які зараз на передовій, їм буде теж легше, коли ми прийдемо.
Завершували виступ у гарнізонному госпіталі колективи Палацу культури нашого міста гімном України. Аби зрозуміти, чому знайома кожному з дитинства мелодія звучить тут так хвилююче і щемливо, треба подивитися в очі захисникам вітчизни і згадати тих, кого серед нас вже нема.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!